Правила гри «Угадай предмет» дуже прості. Набагато простіші, ніж початок цього відосу.
Ти шо, ти шо, ти шо, гадіна, не бий мене, не бий мене. Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо?
Я промазаю. Ти сюди.
Але давайте все по порядку. І так, правила гри. У нас є дві команди – синя та червона. Команди по черзі задають питання і прибирають предмети, які не підходять під опис. Вони задають питання до тих пір, поки не вгадають предмет суперника. Хто перший вгадав, той переміг. А кому щось не зрозуміло, дивись цей відос, розберешся по ходу.
Ти шо, ти шо, ти шо, гадіна? Не бий мене, не бий мене. Ти шо, ти шо, ти шо, ти шо, ти шо?
Я промазаю. Ти сюди. Сюди.
<laughs> Оце професіонали собрались, да? Оце професіонали. Ти шо, ти шо стільки ударів наносить? Ти шо, ти шо, ти шо? На, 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 на.
О!
Ой, бляха.
Диви, хто приперся, смотри, хто.
Ти шо, це наш шпіон зомбі-апокаліпсиса. <laughs> Сюда.
Да, його это. Коцно, ти як воскрес собака.
Расстрелять на місці. Расстрелять на місці. Ой, не то, не то. <laughs> Не того шпіона бацаю. Ладно, ладно, ладно.
Уть, уть. Ти подстройся під мене.
Що, що?
Де там камера? Куди в камеру дивитися? Не бачу камеру. Ну.
Та ну ти голову вирівняй, я сам підстроюсь.
<laughs>
Не шевелися просто. І всім здорова!
Вистави там ракурс.
З вами, як завжди, я, PileBlock, і зі мною сьогодні Соня. Ти що, охерела? Блять, ми тільки битися перестали. І зі мною сьогодні, як завжди, Соня Сонік. Попривітайся, йопересете.
Всім привіт!
Да, всім привіт, всім привіт. Сьогодні ми знімаємо відос про гру «Угадай предмет». Правила гри перед початком ви чули, тому пропоную зразу почати перший раунд.
Йоу!
Щас я по Соні попаду.
Я тебе попаду, ну.
На, на, на. Ой, бляха. У мене тут двері за це і забили, блін.
Ой-ой-ой. <laughs>
О, господи.
Тихо, тихо, тихо. О, пошли, оп, оп, оп.
Та перестань. Все, я сховався.
Ти закрився в люки!
Да.
Ти закрився!
О, господи.
Стой сюди, дай я тебе засніму, подожди, сюди.
А як вилізти? Як вилізти тепер? Я не можу вилізти.
Дай я тебе засніму, подожди.
Я вилізти не можу. В общем, короче, сейчас почнем перший раунд, ждіть.
<laughs> Ми, короче, як завжди.
Так, і ось у нас перший раунд.
А?
Ти тупіца, блядь, я запись запустив. <laughs> Що ти акаєш?
Я нічого не поняла.
Надо буде це вирізати. <laughs> Раз, два, три, запись пішла. Так, і ось у нас перший раунд. <laughs> Хватит ржать, сука.
Фу, все, успокоилась.
Все, успокойся, успокойся. Раз, два, три, запис пішла. Так, і ось у нас перший раунд. Пропоную зараз вибирати вже предмет. Дивіться, пацики. І дівпацики. <laughs> Дівчата-пацики. Дівпацики. Коротше, у нас тут є купа різних предметів. Ми вибираємо якийсь, давайте нестандартний, да, якийсь. Допустимо, цей. І ставимо сюди, щоб ми знали, пам'ятали, який предмет ми вибрали. І, ну, в общем, коротше, всі правила ви чули. Якщо щось не зрозуміло, то по ходу гри, я сподіваюся, що все зрозумієте. І давай, Соня, Сонік, на камінь, ножиці, папір. В чаті, як завжди. Зараз вирішимо, хто перший ходить.
Так, давай.
Так, ну я написав, ти написала.
Так.
На рахунок 3 відправляємо. Раз, два, три.
Два, три. Блін, я програла.
Да, сюда! Сюда, йоперетит. Йопересетит. <laughs> Бляха.
Я перетит.
Ну все, я перетит, я пересетит. І <laughs> яке перше питання задать? Давайте я подивлюсь, що в нас тут взагалі є. Я придумав. Твій предмет — це блок?
Давай. Ні.
Ні, її предмет — це не блок. Значить, ми повністю закриваємо усі блоки. Тобто квадратики оці, куби. А отакі от торти і все інше ми залишаємо, тому що це, ну, не вважає, ми його не вважаємо блоком. Так, закрив я, значить, оте. Давайте подивимося, що в нас тут. Так, оце от 100% блок. Оце блок. Оце блок. Оце блок. Оце блок. Оце блок. І оце блок. Так, ну я досить непогано, до речі, закрив тут предметів. Тому, в принципі, можеш задавати своє питання. Я готовий. Я готовий відповідати.
І так, моє питання. Щоб скрафтити твій предмет, потрібне дерево?
Щоб скрафтити мій предмет, потрібне дерево. До речі, це досить непогане питання таке. Потім розповім, чому саме, <laughs> якщо, звичайно, не забуду.
Ей, ну давай, давай, закривай. Що там в тебе? Багато предметів, мабуть, да?
Угу.
Мінуснулось.
Я б сказала. Ой.
<laughs> Я б сказала. <laughs> Що б ти сказала?
Я б сказала дуже багато.
Попривітить? Попривітить, ти б сказала. <laughs> Так, окей.
Так.
Скажи, коли все закриєш, тому що мені треба придумати ще своє питання.
Ну, наче закрила всі.
<laughs> Окей. Моє питання тоді. Твій предмет. Він дорогоцінний?
Ну, я б сказала, що так.
Окей, тоді книгу ми прибираємо. Залізо прибираємо. Позорну трубу прибираємо, оце прибираємо. Вугілля прибираємо. Торт прибираємо, вудочку прибираємо, щит прибираємо, лук прибираємо, меч залишаємо. Оце прибираємо. Ну і оце залишимо. Так, ну ви дивіться, скільки в мене залишилось предметів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість предметів залишилось. І я готовий відповідати на твоє запитання.
Так, моє питання. Твій предмет рахується як зброя?
Мій предмет в якомусь сенсі так, рахується як зброя.
Угу. Добре. Я наче все закрила. Те, що потрібно було.
Так, поки вона не чує, чуваки, треба її як можна краще запутати, тому що вона такі питання задає, що це трендець. Тому я буду відповідати чітко, але якби отак увілюючи чуть-чуть.
Можеш задавати своє питання.
Все. Так. І моє питання. А що в мене взагалі залишилось?
<laughs>
Дорогоцінне. Ага. А тут всі предмети йопересете можна в ПВП використовувати, крім оцього. Окей. Окей. Твій предмет має темні відтінки? Ну, тобто сірий, чорний, може темно-фіолетовий.
Ні, немає.
Слава тобі Богу. Зашибенне питання я задав, тому що мінус 4 предмета одразу. І тут залишається емеральд і тотем безсмертя. Все, клас. Я готовий відповідати на твоє питання.
Так, моє питання. Щоб скрафтити твій предмет, потрібно залізо?
Можливо, в якомусь. Ну, допустим, так. Допустим, потрібно.
Угу.
Якесь залізо може і потрібне. І моє питання тоді.
Так, давай.
Твій предмет можна знайти в шахті?
Ні, не можна.
Все, тоді я знаю, що в тебе за предмет. Скільки в тебе залишилось предметів там?
4.
Що ти, йо, пересете, пацани, пацани, похоже, цей раунд за мною. Ну все, задавай тоді своє питання.
Так. Щоб скрафтити твій предмет, потрібна павутина.
Щоб скрафтити мій предмет. Ні, не потрібна павутина.
Угу.
Добре, і тепер моє питання. Твій предмет — це тотем безсмертя?
Так. Ну, в мене є ще шанс.
Сюда, сука!
В мене є шанс.
Ну давай, давай, давай.
Я можу задати останнє.
По суті, я можу вже прийти до тебе на територію, тому що я вгадав, який в тебе предмет. Так.
Так.
І в тебе два предмети залишились, так?
Угу. На твоєму предметі є фіолетовий колір?
Ти ж розумієш, щоб вийти на нічию, да? Тобі потрібно задати питання чітке. Це щит або, допустим, це булава. Тільки в такому разі буде нічия.
Ну добре, це булава?
Ні. Це був щит. Чуваки, кайф!
Та як?
1, 1, 0, 1, 0.
Боже мій.
Фух. То що, запускаємо другий раунд?
Це жесть, я програла.
<laughs> Да.
Все. І пішло.
Все, розплакалась, розплакалась. Ну ти диви, ну ти диви на неї. О, господи. Добре, добре, все, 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 не плач, не плач. Коротше, пацани, поки вона там плаче, давайте запускати другий раунд. Почався у нас другий раунд, і давай вибирати предмет. На цей раз. Знаєте що, виберу щось отаке отут. Що в неї буде знаходитись, так само, як і в мене, от прямо ось тут. Що, ти готова починати другий раунд? На цей раз ти перша задаєш питання.
Так, я вже вибрала.
Тому давай думай та задавай. Я повністю готовий на нього відповісти.
Так. Я хочу задати дуже читерське питання, тому
Відповісти. О, господи. Ну давай.
твій предмет має яскраві кольори?
Ні, ну пацани, ну це читер вищого розряду. Ну, так, допустим, має. Має яскраві кольори.
Має. Добре.
Має.
Зараз в неї, блін, з 27 предметів, мені здається, 15 піде нафіг.
Ой, а я застряла.
Он дивіться, хода, хода.
А, все.
<laughs> Ти себе люком придавила, да? Да.
Так.
Буває, буває.
Це таке, не дуже яскраве, це також. Ну, це поки що залишимо. Ні, оце фігня. <laughs> А, це тим паче. Так, ну, наче все закрила. Там, якщо що, ще дозакрию.
Окей. А я хочу піти по якомусь зовсім нестандартному питанню. Зараз я подивлюсь, які в нас взагалі є предмети. Фу-фу-фу-фу, яке б таке питання задати? Твій предмет. Якщо б був в реальному житті, допустим, да? Його було б легко розбити.
Угу. Ні.
Так, дробину легко розбити. Сіно легко розбити. Ну, воно не розбите, якби, а розсипати. Ну, але будемо вважати, що це розбите. Торт легко розбити. По суті, тотем безсмертя — це воно як статуетка. Але бачите, вона якби наче сумісна. Тому, ну добре, залишимо. Удочку, по суті, легко зламати, розбити. Щит не легко. Лук легко. Позорну трубу. По суті, скло в ній легко розбити. Багаття легко розбити. Колонку, музикальний блок. Якщо її виронити з рук, да, то теж, по суті, легко розбити. Маяк легко розбити, вугілля. Ну, не так то і легко, в принципі. Землю легко розбити, ти її навіть можеш не розбивати. TNT. От в реальному житті воно не таке розсипчасте, його дуже важко зламати. Книгу. По суті, теж легко. Емеральд і залізо. Це дорогоцінні камені, так що, мабуть, важко. Кристал теж залишимо. Це приберемо.
Гарбуз ми прибираємо. І магмовий блок теж залишимо. Та ти що, я дофігіща предметів прибрав з такого питання. Ну все, я готовий, можеш задавати своє.
Так.
Нагадую вам, що ось оце от мій предмет, який я вибрав. Вона зараз старається його вгадати. Давай.
Твій предмет дорогоцінний?
Ну ні, він не дорогоцінний.
Так, добре.
Танц. Ой, що я закрив, я пересете. <laughs> Бігав, бігав, і якийсь люк закрив. Пом, пам-пам, пам-пам, парам пам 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 тин, тин, тин.
Мгм.
Що там в тебе багато предметів залишається?
Бляха, я не те закрила. Ха-ха.
<laughs> Ну, відкривай. Не заборонено. Пам, пам-пам.
Щас, да. Прийдеться відкрити.
<laughs> Відкривай.
Так, ще вспомнити, що я закрила.
Ну, ти спитала, чи дорогоцінний це предмет. Я сказав, ні, не дорогоцінний.
Та я ж кажу, що вспомнити, що я закрила.
А.
Ну добре, все. Назад немає, так сказати.
Дороги. Я понял. Добре, добре. І так. Моє питання. Твій предмет можна добути в шахті?
Ні.
Не можна добути в шахті. Прям абсолютно ніяк.
Ні. Та наче ні.
Окей. Ти не така впевнена, да? <laughs> Добре, таке собі питання, звичайно.
Ну, наскільки я знаю, що ну, не можна.
Добре. Оце от. Так, ну в мене є, звичайно, здогадка, що оце от може бути. Але ризикувати не буду. Я, в принципі, закрив усе.
Так, добре, тоді моє питання. Так, ще треба щось таке придумати.
Думай, думай.
Так. Завдяки цьому предмету можна наїстися.
Ні, завдяки цьому предмету не можна наїстися. <laughs> Пацани, вона мене зараз не чує. Ну, приколіть, щас кристал возьму, захаваю.
Добре.
<laughs> Я ж собі все поздираю, блін. Вдребезги.
Можеш задавати своє питання?
Так, я навіть його вже придумав, можу задавати.
Давай.
Твій предмет крафтиться?
Ні.
Окей. Оце прибираємо, оце прибираємо, оце прибираємо, оце прибираємо, оце прибираємо. Та ви що? Так, ну насчет цього я не впевнений. Оце прибираємо. І оце прибираємо. І що в нас залишається? В принципі, взагалі зашибенно йду. Задавай своє питання, я готовий відповідати. Нагадую, мій предмет ось отут.
Угу. Твій предмет можна поставити на землю?
Мій предмет. Наскільки я пам'ятаю, ні, його не можна поставити на землю.
Ну що, я закрила, можеш Тьфу, блін.
<laughs>
Ну що, я закрила, можеш продовжувати. Та яке продовжувати?
Я поняв, короче, я продовжую задавати. <laughs> Короче, я задаю своє питання. Да? <laughs> О, господи. О, господи. Все. <laughs> Все. Короче. Твій предмет можна використовувати в ПВП?
Ні, не можна.
Мгм. Ну от, судячи по її логіці, вона насчет цього не знає, що можна все-таки використовувати в ПВП його. Так що я його залишу. Можливо, воно. Ну добре, задавай своє питання, в мене залишилось два предмети.
Так, добре. В твоєму предметі є коричневий колір?
У моєму предметі однозначно немає коричневого кольору. Однозначно нафіг немає коричневого кольору.
Угу. Добре.
Окей. Моє питання. В твоєму предметі є помаранчевий колір?
Ні, немає.
Тоді вона загадала оце. Ну, як мені здається. Якщо я ніде не про... Та що ми скриваємо? Я матюкаюсь. Якщо я ніде не проїбався, то вона загадала 100% оце. Тому що, ну, в мене більше предметів немає. Але судячи по тому, Хоча я дуже навіть уважно слухав відповіді на питання, тому дуже важко було десь пропердохатись. Ну все, задавай своє питання. Чи тільки що я А, тільки що я задавав, да, тепер ти задаєш своє питання.
Так. Моє, думаю, останнє питання, бо в мене залишилось два предмети. Це в твоєму предметі більше фіолетового кольору?
Ти повинна задавати питання, щоб я міг відповісти так або ні.
Ну, я здала в твоєму питанні, тьфу, блін, питанні. В предметі більше фіолетового кольору?
<laughs> Більше в якому плані?
Ну, в плані більше. Багато фіолетового кольору чи мало? Чи більше якогось іншого кольору?
Ну, таке. Багато, багато фіолетового кольору.
Угу.
Таке. І у нас зараз або нічия, або вона виграла. Твій предмет. Це елітри?
Ні.
Яким образом?
А твій?
Яким чином? Ти, блядь, який? Який у тебе предмет? Який? Блядь, ти тупіца! Ти тупіца! Ти тупіца! Яким образом? Яким? Яким? Ти мені скажи, яким, блядь, образом?
А по твоїй логіці землю легко зламати?
Яким образом? Да!
Візьми, піди без дощів, покопай город, ти знаєш, як важко буде?
Ти візьми землю в руку і викинь її. Все, ти її зламав. Ти її зламав. Все. І ти должна була сказати, якщо я прибрав щось не то. Блін, я тебе щас замочкарю. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, гадіна. Гадіна, блін.
Ти мені краще скажи, я виграла чи ні?
Іди сюди. Ні, в нас нічия. <laughs> Сьогодні ніхто не виграв. Завдяки тобі, блін.
В смислі, який тебе предмет?
А, ну тут ти виграла, да, в цьому раунді.
Ну так.
В цьому раунді ти виграла.
Я виграла.
Але за сьогоднішню гру ти не виграла.
Я виграла. Ой.
В нас нічия. А ти, блядь, гадина.
Ой ти.
Ти, бляха, ти, блядь, вийди нахер, вийди нахер, вийди нахер, вийди, блядь, іди сюди, іди сюди, я щас тебе, бляха, ти, бляха, в тебе скільки сердечок залишилось?
Ой ти. У мене всі сердечка.
В мене теж. <laughs> Коротше, це безкорисно, чуваки. Це безкорисно. Абсолютно безкорисно.
А в мене було оце ось.
Безкорисно.
У мене була земля.
Ти чо? Не-не-не, подожди, ну подожди, нет, ну так, ну так нечестно.
Все. <laughs> Все.
Так, все.
А тут хтось должен був виграти. Все.
Ха, найди мене, найди мене.
<laughs> А ти хер зна де, мабуть. Десь в лісі оцьому.
<laughs>
Така серія. Міні-режим. Блять. <laughs> Це все із-за тебе, Соня Сонік. Раз, два, три. В общем, хлопці та дівчата, ось такий. А що я сказати должен? <laughs> Що я сказати должен? Так, давай заново. Раз, два, три. В общем, хлопці та дівчата, ось такі два раунди прекрасних, класних у нас вийшло. На що ти в моє обличчя, блін, залізла? Держи, держи пространство, держи пространство. Раз, два, три. В общем, хлопці та дівчата, ось такі прекрасні два раунди міні-гри «Угадай предмет» у нас вийшли. Якщо хочете наступну частину, то давайте наберемо на цьому відосі 20 вподобайочок. Я думаю, що ви взагалі дуже легко впораєтесь. І напишіть коментар, тому що в наступній серії, в наступному відосі, точніше, я вставлю коментарі самі залайкані та самі, які я вважаю найприкольніші. І вони висвітяться в кінці наступного відоса. Коротше, Соня Сонік, якщо хочеш щось сказати, говори.
А от і скажу, з вами був канал PileBlock. Всім пока!